Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, губернатор Міннесоти Тім Волз і сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс домовились провести дебати 1 жовтня в якості кандидатів у віце-президенти США в час, коли в деяких штатах розпочинається дострокове голосування на виборах президента США. Віцепрезидентка США Камала Гарріс припустила, що проведе другі дебати з Дональдом Трампом. Чи відбудуться ці дебати, залежить від того, чи візьме кандидат від республіканської партії участь в запланованих дебатах з Гарріс, які мають відбутись 10 вересня, про що також ми говорили раніше. Новинна агенція CBS у середу написала в соціальній мережі X, колишня Twitter, що телеканал запросив Венса та Волца на дебати в Нью-Йорку і надав чотири можливі дати: 17 вересня, 24 вересня, 1 жовтня та 8 жовтня. Волц розмістив це повідомлення в акаунті своєї передвиборчої кампанії зі словами «До зустрічі 1 жовтня, Джей Ді». Виборчий штаб Гарріс Волц розмістив повідомлення, в якому йшло, що Волц із нетерпінням чекає дебатів з Джей Ді Венсом, якщо той з'явиться. Венс написав в мережі X, що прийме запрошення 1 жовтня. Він також закликав Волца зустрітись 18 вересня. Посадовці виборчого штабу Гарріс Волц одразу не прокоментували згоду Венса на дебати, які, за його словами, відбудуться на CNN, і не повідомили, чи Волц також братиме участь у них. Представники CNN підтвердили, що Венс прийняв запрошення мережі на дебати. Ведучі вечірніх новин CBS Нора О'Доннелл і Маргарет Бреннан з Face the Nation модеруватимуть дебати 1 жовтня, про що повідомив телеканал. Дебати відбудуться через 3 тижні після 10 вересня, коли мають відбутись дебати між Трампом та Гарріс на ABC News. Трамп зазначив, що домовився про кілька інших дат дебатів у трьох різних мережах. Fox News також запропонувала провести дебати між Гарріс і Трампом 4 вересня, а NBC News збирається показати їх 25 вересня.
І, власне, Трамп в межах своєї прес-конференції в Мар-а-Лаго говорив про ці три дати, що він готовий до трьох раундів дебатів. Після виступу в Мічигані Гарріс сказала, що з радістю говорить про додаткові дебати. У четвер представники виборчого штабу Гарріс заявили, що Трамп прийняв нашу пропозицію щодо трьох дебатів, тобто одних дебатів між кандидатами у віце-президенти та двох президентських дебатів, за умови, що Трамп візьме участь у дебатах CBS 10 вересня. Прес-секретар штабу Гарріс Волца Майкл Тайлер сказав, що американський народ матиме ще одну можливість побачити віце-президентку та Дональда Трампа на сцені дебатів у жовтні, не називаючи конкретну дату чи мережу. Не на CBS буде проводитись раунд дебатів, а на ABC. Тут помилка. Жоден із штабів не відповів негайно на повідомлення про те, чи погоджено дату або мережу для других президентських дебатів. Цю інформацію опублікував Голос Америки, і ми робимо висновок, що як мінімум ми побачимо один раунд дебатів між віце-президенткою США Камалою Гарріс та колишнім президентом США Дональдом Трампом, і, власне, ще один раунд дебатів між сенатором від Огайо Джей Ді Венс і губернатор від штату Міннесота Тім Волц в межах віце-президентських дебатів. А далі ми будемо вже спостерігати за тим, чи зможуть кампанії Трампа і Гарріс домовитись про ще додатковий раунд дебатів між ними. Як ми говорили попередньо, що з високою ймовірністю дебати відбуватимуться, незважаючи на попередні позиції Трампа, що він спочатку погоджувався на дебати, потім він говорив, а навіщо мені дебатувати з Гарріс, потім загалом зазначав, що якщо вона не прийде на дебати Fox News, то відповідно не буде жодних дебатів. А в результаті все ж таки вони дійшли до домовленості щодо проведення дебатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!